Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і в нас якийсь бред, подивіться, тут коди, в нас мільйон коїнів зараз. Йоу, а де мої всі геми? Де мої юніти? Новий, так, давайте я зараз перекладаю. Так, оновлення 1.0. Дата, нові карти, виправлення помилок, незабаром нові модифікації, незабаром переобразується вся гра. Прикол. Прикол. Так, я бачу це. Ого, за. Шо? Шо, я вибачаюся? Що це таке? Який Christmas event? Алло. Гараж. Ви чо? Ви з дубу впали? Шо? Easter event? Ні, ну це ГГ. Звідки в мене стільки коїнів? Я не поняв. Навіщо вони мені? Головне питання, де мої юніти? В сенсі? В сенсі? Де мої годліки? Що це? Де годлі? Йоу. Давайте зараз. Що? Я вибачаюся. Подивіться, тут продається шеф. Upgradable Titan Drillman. Хайпер. Хайпер? Що? Блін, ми попали, походу, друзяки. О, Sell Godly. False. О, Ultimate. Фух. Easter Crate. Капець. Я так поняв, в мене нема цих, та? Вдачі. Капець! Ви це бачите ще? Mythic. Мівінг. Мені випав мівінг. Яким чином? Так, давайте ще. Лега. Лега. Так. Ага. Так, якщо ви хочете. Mythic Glitch, вау. Якщо ви хочете, щоб мені тут пранк. Ну, мені годлік випав, друзя. Друзі, в мене годліки є. Ура! У мене є годлік, ура! Повезло. Так, давайте ще. Якщо ви хочете. Мені Corrupted випав. Що? Он годлік тепер. Що? Ні, ну це люта серія. У мене стільки всього падає, блін. Так, Санта є, ура. Так, якщо ви хочете, щоб мені щось дуже класне пранкануло, підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ще поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів, і зайдіть обов'язково в цей івент. Бо він лютецький. Подивіться, скільки мені всього випало. Мені Corrupted випав. Corrupted. Так, кого мені прибрати? 100% оцю штуку. Що, подивіться. Блін, а тепер оце.
А, farm common. Це common тепер. Що? Камоновська штука. Йо. Так, оце і оце прибираємо. Я не знаю, що брати. Давайте оцю штуку візьмемо. Приберемо тівимена. Блін, а що це за люта? Лютець, блін. Це прикольне оновлення. Я вже починав плакати, коли я побачив, що в мене не було юнітів, але я тепер бачу, що це класне оновлення. Я хочу, щоб мені випав цей довбаний ultimate. Я хочу ultimate зараз. Так, бем. Ні, ну я вже багач, в мене є Corrupted. Я не знаю, наскільки це класно зараз. Може, він 20 цих коїнів коштує. Але я відкриваю по максимуму. Мені здається, в мене це найлютіше. Це найлютіший відкриття, яке тільки в мене було. Так, Basic Crate. Мівінги, капець, мівінги, капець. Так, я. У, ого. Я можу їх просто дарувати зараз. Сходити і дарувати просто. А, ми тепер не можемо подивитися, що в нас є в інших людей. Так, давайте sell. О, sell godly. О, як же класно. Так, sell rare, sell epic. Ну, легі не будемо та продавати поки що. У нас 53 місця. В принципі, шикарно. О, можна ж ось тут виманити. Так. True, true, true. Так, ну і все, в принципі. Продаємо автоматично усі рейерки і ці. Усі рейерки і епіки, і як вони називаються, рейерки, і ункомонки. Капець! Мені ще один Санта пранканув, друзі. Я можу просто зараз дарувати усім міфіки плюс Санти і Лег. І у цих ферм. Капець. Йоу, подивіться, мені міфіків більше падає. Годлік. Мені що? Мені Годлік випав. Два коруптата. Два коруптата, друзі. Два секретних агента. Що? О.
Братуха, що треба? Ага. Міняєшся на цього чела. О, на Corrupted. Він. Що? Він мені вирішив подарувати ельфа. Окей, братуха, хочеш. Це Годлік. Ельф Годлік тепер? Та ну, пішов геть. Пішов геть. Так. Оу, є. Йоу. Так. Блін, а друзі, ви бачите це все? Ні, ну це найкраще оновлення, яке ви не хоч колись робили в житті. Блін, а подивіться, в мене два коруптита, два годліка. Знову таки. Ага. Наш post office зламався знову. Trade Plaza теж. Ну, це зрозуміло. Так, а давайте подивимось. А, Coming soon? Що? А що? Нема нікого в цього? Подождіть, exit. А, тут нічого нема. Нам не дають того. Фуф, добре, що я не зайшов. Я думав, дають ultimate, але ні. Не дають ultimate, так. Ага. У йоу. Капець, як же. Фух, мені ще один годлік випав. Що? Я не встигаю все дивитися. Так, у йоу. Так, ну міфіків в мене вже прям тонна. Прям тонніще. Кому треба Санта ТВ, пишіть в Телеграм, я вам подарю його. І ще якихось міфіків я їм подарую їх. Оу. Бо в мене їх зараз. Годлік ще один випав. Йо. Ultimate, йоу. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, Corrupted. Ага. Corrupted. Corrupted. Я хочу Corrupted. Бем, бем, бем. Угу. А кого б йому ще дати? Що? Corrupted не дається. Що це таке? Він мені якусь фігню дає. У, а я думав, це тут нескінченні ці коїни, але походу, що ні. Бо в мене було на початку мільйон дев'яток, а зараз в мене вже немає їх. У мене там єдиниць, один, там що ще. Дофіга нулів. Ого.
Ні, я не хочу. Так, settings. Mute off. Да, ми мутнули. Ні, ну це я би дуже хотів би відкрити. А що? А, 25 цих. Капець, 25 роблоксів. Робоксів, ви серйозно? Ви з дубу впали? Капець. А, тут 10. Мені ще один годлік випав. Ще один годлік. Ще один годлік. Йоу. А так, все, годліки закінчились. Але ну блін, а ви це бачили? У мене корруптедів мільярд. А давайте зараз зайдемо в інвентар. У мене три корруптеда. Поняли, так? Я можу отак зробити. Я багач. Я багач. Так, що я вам предлагаю? Так, оце закриваємо. Мотаємо вниз. А. Йоу, а де оцей чел? Нема. Ну, давайте оце приберемо. Так, по приколу, бо мені треба три корруптеда впіхнути. У, я багач. Я не знаю, хто в кого що є, але в мене просто дофіга всього. Мені ще один годлік випав. Мені здається, в мене годліків там вже більше, ніж цих. Чи міфіків. Ще один годлік. Йоу, ще один годлік. Мені цих секретних агентів вже просто лопатою черпай, капець. У. Я це відео не закінчу, поки в мене не закінчаться ці коїни. Ага, а вони не закінчаться ніколи. Ну ладно, я тоді закінчу все-таки його. А ми продовжимо на цьому ж самому місці в наступному відосі. От реально. Я просто буду далі це все відсумувати і відкривати. О, дивіться, новий цей вийшов. Mythic Crate. А що? У мене нічого не нажимається? Хм. Може, це і є Mythic Crate, ні? Можливо. Але не факт. О, ще один секретний агент. Є. Ні, ну це люто. Це реально дуже люто. Я просто зараз хочу просто ходити і відкривати. А що я зараз і роблю, в принципі. Так, бем, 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 є. Ну так, окей. Сумуємо далі. Ще сумуємо. Summon, summon. Так, я. Ні, ну це люто. Це люта імба, реально. Повна імба. А мені дуже сподобалося це оновлення. Як для вас це оновлення? Хто грав вже, хто ні. Так, Mythic Crate. Ага, Mythic Crate фігня. Basic ще гірше.
Ні, ну це прям лютецьке оновлення. Давайте зараз зайдемо в інвентар. Юніт. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. В нас 11 секретних агентів. Дофіга титанів, дофіга годліків і дофіга міфіків. Угу. Братуха, давай навіть отак тобі надаю. Бам. Хоч? На, тримай. Мені не шкода. Братуха, в мене цих глічів вже просто дофігіща. Бем! О, класно. Класно. О-хо-хо. А, я поняв, чому в мене коїни не закінчуються. Бо мені ж повертають гроші ще. Йо. Що він там написав? Продає міфіків чи що? Роздача міфіків, прикиньте, хтось вже зробив роздачу міфіків. Йоу. А ще, друзі, якщо в мене набереться 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю Корруптеда. Я просто розіграю Корруптеда. Тому, якщо ви хочете два годліка в одному цьому. Якщо ви хочете участвувати, то треба бути підписаним і на телеграм-канал. Телеграм-канал можна знайти в описі цього відеоролика. Я реально розіграю Корруптеда. Мені реально не шкода. Якщо в мене буде 4 ультимейти, то я розіграю ультимейт. А що тут? О, підписник кидає трейди. А ні, це не підписник, здалося. Окей. Так, давайте приберемо корруптедів одразу. І годліка, і трьох корруптедів. Та в нас вони є. Але ну, нам це не потрібно, щоб вони були тут. Так, а чого я не можу оцього чела прибрати? Анку, як його прибрати? Так, ні, ну. Подивіться. Блін, я ніколи не думав, що я так швидко стану багатим. І в мене 333 юніт було тільки що. Вже 336. А чого в мене тільки 6? А, бо я ж продаю все. Точно, поняв. Годлік ще один. О, і ще один годлік. Я просто не встигаю це робити. Я вже міфіків, лег. Я просто це не кажу, бо це фігня. Бо це реально фігня. Мені годліки і ультимейти треба. Так, ну ні того, ні того я ще не побачив жодного разу. Ну, годліків я бачив, а от ультимейтів, на жаль, ні. На жаль, ні, жодного разу ще не бачив у себе в інвентарі.
Але окей. Блін, а як же це все класно. А чому в мене гемів цікаво немає? Що це за підстава? Як за геми трейдитись? Corrupted випав. Четвертий? Та? Та, у мене 4 корруптеда. Я повний чел сильний. Так. Секретний агент, секретний агент. А чого у всіх є секретні агенти? Я не поняв. А, це забагалась гра, походу. Бо якщо ти кудись нажмеш, то в тебе 100% буде секретний агент. Я не знаю, як це прибрати, тому давайте ресетнемося. Бем, reset. Ага, я поняв. Тому давайте ось сюди. Ага. Воно буде просто бігати за нами. Так. А як це все відкривати за геми? Оу. Йоу. Класно. Все забагалось. Класно. А що це за коди, хто зна? Давайте запишемо код. Б. Ага, давайте. Toilet Tower Defense. Toilet Tower Defense. Є такий код? Ага, нема такого коду, тому полетіли далі відкривати ці крейти. Блін, а яке класне оновлення. А яка нова мапа, кстати? 20 людей тепер можна запихати. Що? Так. Не бачу жодних нових мап. А ще не бачу. Прикол. Якийсь мод мені виліз, але окей, так. Де якась мапа? Не бачу. Цікаво. О, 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 о. Most wins. Уже 29 виграшів в когось, прикиньте. У. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Вже не можна залізти сюди, альо. Я що, зробив ресет і все зламав? Давайте ще раз ресетнемося. Незабаром переобразується вся гра. Ну прикол. Прикол. Так, що? Ні, нічого не працює, тому давайте перезайдемо. Бам. Все, перезаходимо. Бо тут якийсь треш. Просто трешняк. Трешняк Roblox Crate Event. А де він? А де він, цей Roblox Crate Event? О, з'явилося. За 75 гемів можна щось отримати. Капець. Капець. О. Так, давай, братух, я отак тобі покажу. Поняв, да, як мені не потрібен цей трейд?
Так, а, секретний агент. Ага, все, він вийшов. Він поняв, що зі мною трейдитись не треба. Просто не треба. Так, окей. Угу. Так. Basic Event. Ага. Я зараз на Basic Event. Ага, а я Mythic Event. Но він не хоче. Так, йоу, йоу. О, годлік ще один. Прикол, ще годлік є, ще один годлік. Ого-го. Хто може порахувати, скільки мені раз випав годлік? І скільки я раз його не помітив? От скільки. О, ще один годлік випав. Скільки раз я просто промовчав. Бо, напевно, не помітив, вон ще годлік. Давай корруптедів мільярд. А прикиньте, зараз відкриває там 10 корруптедів. Я буду ще в шоці. І це буде аватарка. Так, окей. Так, бем, бем. Йоу. Так, окей. Беньк. Так. Угу. А ще нічого не бачу такого цікавенького. А розкажіть мені, будь ласка, що вам випало? От розкажіть просто. Напишіть, будь ласка, в коментарях або в телеграмі. В коментарях, звісно, буде краще. О, ще два годліки, два годліки. Йоу. Йоу. Так, окей. Бенк, бенк. Бенк. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Так, ще, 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 дофіга всього. Давай мені вже ультимейт. Мені здається, я вже маю право отримати хоча б одного ультимейта. Хоча б одного. Бо я вже стільки коїнів спустив. Я просто в шоці. Ні, ну це, напевно, найкласніше оновлення, яке вони робили. Бо подивіться, що в мене є в інвентарі. 4 корруптеда, дофіга секретних агентів, дофіга Титан Сігма Мен, дофіга Upgradable Титан Сінема Мен і дофіга міфіків. Є. Я, походу, скоро буду продавати. А, йоу! А, блін, я провтикав. Все. Думаю, чому в мене так цей інвентар забився так швидко? Бо не треба ж цей отримувати, я забув, ми ж перезайшли, а треба вимкнути було цей. О, ще один годлік. Типу, правда чи ні, авто продавати. Так, окей. Бам, вау, годлік.
Міша Наро. Угу. Годлік. Годлік, да. От ти ж зараз серйозно, ти зі мною зараз не шуткуєш, та? Бе. Бе. Бем. Бем. Бем, бем, бем. Коротше, братуха, в мене годліків цих вже мільярди. Поняв, та? Я можу з тобою так сидіти. Ага, і ще от стільки глічів. О, давай. Let's go. Та пішли? Окей, він не хоче. Я йому пред. Оу, <laughs> спікер камон випав. А що такі маленькі віконця, подивіться? Ніндзя. О, годлік. Так, хто мені там кидає, якщо це Roblox ККК? У, у. Давай, ультимейт. Прунькай. Ультимейт, ау. Так, будь ласка, зараз напишіть в коментарях ультимейт, ультимейт. І він мені 100% випаде. Давайте. О, Corrupted п'ятий. П'ятий Corrupted, let's go. Що, бем-бем-бем-бем-бем. І на цій ноті ми будемо закінчувати цей відеоролик. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, що це Corrupted від восьми слів. І буде дуже все класно. Ще один годлік. Ну і коротше, ось так ми будемо закінчувати. І потім я буду записувати ще один відеоролик. Ось так само. О, сьомий. Corrupted. Я 100% буду розігрувати якогось з цих корруптедів. Дякую вам.